М. Але що тут тепер буде? Бляха-муха.
桐生一馬か。
Кадзума Кірю.
なるほど。
Зрозумів.
風間の頭が見込んだね。
Тепер ясно, що капітан Казама знайшов тобі.
もっと早くお 前の存在に 気づくべきだったよ。
Я мав би помітити це раніше.
Раніше.
ただの若造だ。
Ти був лиш маркачем.
いつの間に か
А тепер
竜に化けていたようだ。
ти майже став драконом.
そんな話はいい。
Годі цієї поезії.
女を離せ。
Відпусти дівчину.
お前が彼女を殺す気ならとっくに殺 して たはずだ。
Якби ти хотів її вбити, то вже б зробив би це.
先生、
Лікарко,
その子を連れて離れてろ。
заберіть дівчину і залиште нас.
もう用は済んだ。
Свою роль вона зіграла.
М. Ну, типа, як приманка, щоб цей сюди прийшов, чи що?
Да.
Ах.
女を始末するの はお前を殺してからだ。
Вона може померти пізніше. Ти насамперед ти.
そ れで風間の息の根は 完全
Насамперед ти.
Це буде останнім цвяхом у труну Кадзами.
に止まる。セラの野郎は後でじ っ くり手直する。
Що ж до Сери, з ним я встигну розібратись будь-коли.
今、俺がやらなきゃいけねえのは、お前だ。
Наразі мій основний пріоритет – це ти.
風間の極道を継ぐお前は、この手で始末す
Наступник етосу Кадзами, розірваний власними руками.
る。俺が欲しいのは、あの風間新太郎を超えたっていう看板だ。
Я прагну одного – тріумфу від перевершення Шінтаро Кадзами.
Ба.
Що?
人間ってやつは、金や権力を手に したで、最後には 花 が求められる。
У людей є потреби. Щойно вони отримають гроші та владу, останнє, чого вони прагнуть, це слави.
それが、看板ってやつだ。
Називай це спадщиною.
Хм.
お前はそん なくだらねえもんのため に風間のおやっさんを狙うのか。
Ти пішов на війну проти Кадзами-сана заради чогось настільки банального?
Вот именно.
そのくだらねえ もんのために、
За щось настільки банальне
命張らなきゃいけ ない
люди готові віддавати своє життя.
俺の父親 は昔、ある 代議士の秘書をやっててな。
Мій батько був помічником політика у палаті представників.
Ого.
ゆくゆくは政治家に なるんじゃねえかって、周囲からも期待 されていた。
Усі довкола очікували, що він підійметься кар'єрними сходами як політик.
だが、手 柄 は全部代議士に持っていかれ、挙句の果てに、そ の代議士の 教えた原因 で自殺に追い込まれた。
Але заслуги за всі його здобутки пішли його керівникові. Що гірше, згодом його змусили взяти на себе провину за корупцію. Це довело його до самогубства.
それが能力だけで のし上がろうとした男の限界だ。
Ось які межі люди, що намагаються вивести з... на самому лиш таланті.
世の中なんてそんなもんだ。
Так влаштований цей світ.
頑張ったことが報われ ない社会でま っとうに生きる のってバカバカしい。
Кожен, хто старається жити чесно у світі, який на старанність відповідає байдужістю,
だから俺は、
Тому я знайшов інший світ, той, у якому сила – це все, місце, у якому я сам писатиму свою історію.
力が全て の親社会こそ自分 を生かせる道だと 思った。必死になって金 を作っ
М.
Я провів своє життя, заробляючи гроші.
て、親父が欲しがるもの何で もくれてやった。
Що б не бажав мій бос, я усе дістав.
だが
Однак,
極道も政治の世界 も同じだったんだ。
виявилося, що якудза – це та сама політика.
結局周りの極道が最 後にひれ伏すのは、
Врешті-решт, єдина річ змушує якудзу схилити голову.
金じゃ買えねえ 極道の看板だった。
Титул, що викликає повагу у якудзи.
風間のおやっさんは
Кадзама-сан вищий за це.
看板だけの男じゃ。
Він більше, ніж просто легенда.
Угу.
クソみてえな親の下で堂 島組を東上界最大の 組織にまで育て
Батрачив на хрінового боса. Розширив сім'ю Доджіми до найбільшого клану Тоджо.
た。あんたの父 親を死なせ た代 理とは違
Він зовсім не такий, як той політик, що вбив сам себе.
そ んなことは分 かってる。
Думаєш, я цього не знаю?
Що вбив твого батька.
風 間は別格の極道だ。
Кадзама зовсім інший рівень.
俺には別格と呼ばれるほどか。
Самому мені бракує ресурсів, щоб виділятися.
だがてっぺん取 るためにそれが 必要ってのは
Але якщо я не зможу досягти вершини гори без його титулу, тоді я викарбую його сам.
てめえで作る だけのことだ。
う。おめえはそ うやって何でもかんでも計算づくか。
Ти думаєш, що зрозумів, як усе влаштовано?
Хм.
男の看板って のは
Жоден титул, придуманий самим собою, не вартий того, щоб його носили.
自分 で設計図引い て作るようなもんじゃねえ。後から勝手に ついてくる。
Титули та слава приходять самі.
何とでも言え。
Кажи, що хочеш.
これは俺なりの努力ってやつ
Старанність – мій різновид зусиль.
その努力が女を撃つこと、
Вистрілити в дівчину – це твоя старанність?
Ух.
立花や小田 を殺すことか。
Чи вбивство Тачібани та Оди?
てめえの看板 が 欲しいな。
Якщо ти так відчайдушно хочеш створити
他人の 血で書くんじ ゃね
Собі титул.
собі титул, то пиши її власною
Пиши його власною
だ。お
кров'ю.
кров'ю.
前も風間の看板に 憧 れて無道の世 界に入ったんだろ
А ти? Хіба ти не став якудзою через заздрість до титулу Кадзами?
Нет.
う。だが風間も 昔は 東上界のヒットマンとして何 人もやってきた。
Знаєш, той самий Кадзама колись був убивцею у Тоджо. Він вбив чимало народу.
それこそ伝説になっちまうほどの人数だ。
Потрібен солідний список трупів, щоб стати легендою.
お前が思ってるほ どまっとうな男じゃねえ。
Він не той взірець, який ти його вважаєш.
殻の一坪にしても最初 は堂島組のお家騒動。
Візьмемо ту ж пусту латку. На початку вона була внутрішнім сімейним питанням.
そいつに何人もの仇を 巻き込んで死なせたのは、結局のとこ
Хто ж тоді тягнув мирних людей на смерть? У підсумку?
堂島の親父 に弓引いた 風間じゃねえ。
Це був Кадзама, який працював проти Доджіми свого боса.
え。何が言いてえ。
До чого ти ведеш?
あの風間の頭はいずれ女や立 花が危険 に さらされることを 想定できた はずだ。
Ми говоримо про капітана Кадзаму. Ти думаєш, він не знав, що дівчина та Тачібана будуть у смертельній небезпеці?
つまりあの人だって、て めえの描いた絵を完成させるために、立花たちの犠牲を割り切って使ったんだよ。
Тож чиєю кров'ю він писав свій сценарій? Він скористався Тачібаною та Макімурою як жертвами пішаками.
他人の血をてめえ の道具
Жертовно.
Ми пишемо кров'ю інших людей.
に使う のも極道の策だ。
Ось такий він, шлях якудзи.
Хм.
だから俺もお前 の血を看 板に使わせてもらう。
І твоєю я збираюсь створити свій титул.
Бляха, в нього теж дракон. Не в сраку.
竜背負ってんのは、お 前だけじゃねえんだよ。
Ти не єдиний із драконом на спині, хлопче.
Хм.
お前を殺し、風間を超えて、ほら、堂島の竜になる。
Я вб'ю тебе, перевершу Кадзаму. І стану драконом Доджіми.
Ніфіга, це ми дракон. Все.
俺はそんな肩書きはいらねえ。
Миле прізвисько можеш лишити собі.
だが、
Проте,
竜は一匹で
дракон може бути лише один.
Прийняв дядя.
Ага.
お前の言う。
Інакше й не скажеш.
付き合ってやるぜ。
Я дам тобі твій бій.
そのく だらねえ
І я закінчу твою війну.
І свою татуху. В нього вверх летить, а в того тако вниз.
Вниз, да. Так, включу одразу. Кірьо!
А, нього, в нього повернувся обратно.
Кейджі Шибусава.
У-у-у!
Ага, з фіолетовим ще.
Фіолетовим, ти що? Але бистро полетіло.
Потому що я легенда. Я легенда, я дракон Додзіми.
Ага. Ого.
О, о, о!
Оце в нього комбо, дядя. Бери щось пий.
Нет.
У!
Сюда.
Ой-ой-ой. Як будто діда б'є.
На хуй. На хуй.
А! Це вже бос, вважається. Чи ще буде хтось?
Це, я так понимаю, це останній бос.
Алло, дай вдихнуть. Це вже вообще. Хорошо, що... О, ні, у нас нема що... Мало.
Ні, нормально, чо. Ти мене заманав вже. Та ти прикалуєшся.
Отак.
Лети.
Ух.
Ну, давай, бий. А, не вийшло. Давай, бий.
Оу.
Бум!
Тако. Бум.
Бем!
Ще б тако вальнути його ногою. Було б вообще отлично. Оу.
Ока сцена.
Оу. Ой-ой-ой.
У!
Угу.
Ой, непогано. Дохни, Кірю!
Якось він медленно цей.
Я теж візьму стула, ти що, прикалуєшся?
Ух.
Лови! Бум! Бум!
О. Так. Ого.
Пем!
Ляпки. Погнали ляпки.
Раз, два і три.
Отак. Ні-ні-ні, стульця не бери.
Не, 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 не.
Це наша темка. Мутузь його.
Бум. Ладно.
Отак. Ще ляпу.
Раз, два і три.
Ого. Так, ми вже все, непогано вже йдемо.
А, що ж ти пригаєш на мене?
Половина зеленого це вже як обичний.
Бум!
Ух. Ні-ні-ні. Ух.
Ти достав мене зі своїми.
У нього якийсь стиль, де він підбирає биру.
Да.
Отак, вставай. Фу.
Уф.
Блін, він відцейкався.
А.
А. Давай, давай.
Отримай, мерзотнику. Я не програю.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ах ти шмат лайна. Кіріо.
Ой-ой-ой.
Дракон Доджіми це я.
Досить горіти. <laughs> Ні, він заблочив.
А. А.
Е.
На. Іди сюди.
Ух.
На. В ножку. На, в тіл. Бум.
У.
Бум.
Нормально.
А.
А. Пий, наверно, щось.
Да, треба би. Може, спаркла?
М. У.
<laughs> Підловив.
Ого. Хей. Отак. Жалко, що нельзя його тако вальнути ногою, як е, цей. Він полетів.
А.
Мімо. <laughs> Та дай же ж зробіть хіта.
Я не зробив.
М-м-м.
Ова.
О, Y. Блін.
Ай, зараза. Не.
Та дай зроби.
<laughs>
Мгм. Що там Y?
А, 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 а.
Ні. Що ти мутиш? Киш.
А, уйди з мене.
Ксода. Оце він так розпалився, що аж вогнем мутить.
Ах ти ж срака.
Ужас.
Ну.
Він витирає
Ладно.
морду.
Ай, ця ж срака мене тепер тупо чекає.
Він устав просто вже.
Він мене просто хватає тепер, ти прикалуєшся.
Випий, наверно, цього теж щось опять.
Чекаєш, ну чекай мене далі.
Отак. Ляпку. Да. Щоб ти валявся дальше. Опана. О, може він вже видохся і все? Да.
Бум!
Ще трошки, ще матни. Ще трошки.
А, касцена.
Блін. Ого. Ікс, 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 ікс.
Є.
Ого. Да, давай.
На. На.
Да-да-да-да-да. Ого, ти що? Що, вальнеш його через цей?
Шибусава!
Вау.
Дракон Дочіми.
<laughs> Це останнє, що він сказав. Драгоночиме.
俺も一つだけ癖から学んだ。
Є одна річ, якої я навчився у Кудзи.
極道は
Якудза, який здатен протриматись, ще не програв.
負けじゃねえ。
Угу.
お前も、
Тебе, Казамо,
そして女も
і те дівчисько.
必ず
Я всіх вас уб'ю.
立花のよ うにな。
Як убив Тачібану.
А. Давай ногою в нього. Уф. Уф.
Уф.
Ой-ой-ой. Ай-ой-ой. Він сильний чувак. Так можна реально череп проломити.
そうだよ
І це все?
な。もう殺 す しか
У тебе не залишилось вибору.
この俺
Зроби це.
をやれ。
Убий мене, Кірю.
それでこそ
Слідуй стежкою Кінтаро Кадзами.
風間し本物の。
І стань справжнім якудзою.
Але Кірю нікого не вбиває. Ой-ой-ой.
ダメだ。
Не можу. Кі.
Не можна Кірю!
錦。
Нішики.
越えちゃ。
Цю межу не можна перетинати.
その一線越えちまったら、
Перетнеш раз і назад шляху не буде.
こいつ殺したとこで。
Що тобі дасть його вбивство? Та нічогісінько.
お前、
Ти що?
勝手に先 走んじゃねえよ。
Навіть не думай випереджати мене.
兄弟、
Брате,
踏みとどまれ。
не спіши.
いつか、
Одного дня, якщо у тебе настане потреба перетнути цю межу,
最後の一線 を越えなきゃならねえ時が来たら、そん時 は俺も一 緒 に越えてやる。
тоді я перетну її разом з тобою.
だから、
Тому...
錦。
Нішики.
Ого. Так і що?
そいつらを殺すのか、真島。
Ти вб'єш їх, Маджимо?
当たり前や。
І не питай.
こいつらがおる限 りあの子はいつまでも狙われるんや。
Доки вони живі, дівча лишиться мішенню. До кінця свого життя.
全部始末に するにはここで殺すし かないやろ。
Єдиний спосіб покінчити з цим – це вбити їх прямо тут і зараз.
殺すんや。
Вбити їх
俺がこいつらを
маю я,
誠の代わりに。
а не Макото.
彼女がそれを 知ったら苦し むだろうな。
Коли вона дізнається, що ти скоїв, це зробить їй боляче.
Чого це?
Що?
感謝するかも しれん。
Можливо, вона подякує, можливо, вибачиться.
謝るかもしれん。だが、いずれ彼女は 必ず苦しむ。
Але зрештою страждатиме через це.
冴島大河 がじゅうはちにん 殺した罪を 背負った時のお前 と同じ苦しみを味わうことになる。
Коли Тайга Сайджима без тебе вбив вісімнадцять людей, ти відчував подібний біль.
彼女は自分の 手がきれ いなままなのは、お 前が 代わりに手を汚したおかげだと、そう気づく。
Її руки будуть чисті, але лише тому, що твої будуть по лікті в крові. Вона це знатиме.
自分のため に人殺しに至らない罪な 方は
У цьому житті неможливо віддячити комусь, убивши від їхнього імені.
この世にない。お前はあの娘 に償いきれな い貸しを作る気か。
Чи твоїм наміром буде обтяжити її боргом, який вона ніколи не зможе оплатити? Цей курвий син!
そボケがせやったら 俺は どない したらええんや。
І що в біса мені тоді робити?
こいつら殺してもあの子を 救うことにならん 言 うんやったらどないせえっちゅうんじゃ。
Якщо навіть вбивство цього непотребу не, по... не порятує її, то що мені робити?
もう終わったんだ、真島。
Усе скінчено, Маджімо.
牧村誠が意識を取り戻した。
Макото Макімура опритомніла.
Що?
今、風 間組の柏木た ちが病院に移送してる。
Прямо зараз сім'я Казами та Кашигаві супроводжують її.
Пошивай.
誠が
Макото прокинулась?
何言ってる。
Про що ви, бляха, говорите?
女が生きているのか。
Дівка жива?
バカ。
Ого.
Неможливо.
それじゃあ一粒はあの土地はどうなってる。
Тоді пуста латка. Що станеться з землею?
堂島さん、空の一粒 はも う彼女の 手を離れました。
Доджімо-сане. Вона більше не власниця пустої латки.
Ого.
うちが新しい土地の所有者です。
Документи переоформлені на мене.
一千億も 出してもらえ り ゃあなたに売っても構いませんが。
Я можу продати її за сто мільярдів. Буду радий обговорити всі умови.
何？
Якого?
堂島組の 時代は終わったってことです。
Вік сім'ї Доджіми завершився.
Ого.
神室町再開発の莫大 な利権が空の一坪を持つ人間にしか 渡せない。
Величезні прибутки від проекту перебудови Камурочо перейдуть власникові пустої латки.
М.
これで堂島 組が強だった東上会の勢力 は大きく書き換わる。
Сім'я Доджіми насолоджувалась незрівнянною силою у клані Тоджо, однак тепер це зміниться.
くだらん話はええ。
Чого мене це має хвилю...
あんたは俺にこいつら を殺すなよ。
хвилювати? Ти справді кажеш мені не вбивати цих двох?
Да, бо він сам це зробить.
その殺し屋 は堂島の命令 で何人も 殺 してきた。
Вбивця нам потрібен. Він убив багатьох людей за наказом Доджіми.
堂島の急所に一心だ。
Його свідчення вмить покладуть край Доджімі.
警察にもその情報を流 して いた。
Я вже повідомив про це поліцію.
そしたら、
Хм.
То що це?
殺に突き 出すだけで済 ませろっちゅうんか。
Ти просто передаси його лягавим і на цьому все?
俺はそこまで甘くはない。
Я не настільки милосердний.
その殺し屋の身柄 は日教連が 保護します。
Консорціум Нікіо візьме його під опіку.
東上会 最大の堂島組 はこの俺が裏か ら操る切り 札としない。
Сім'я Доджіми, найчисельніша сила клану Тоджо, тепер буде приборкана цією страховкою.
О.
それに、そ の殺し屋はここ で楽に楽しみ、
До того ж, що здається доречнішим,
死ぬまで例 の穴蔵にでも 閉じ込める方がいい。
дати цьому чоловікові померти зараз чи змусити його доживати свої дні.
Типа він його як.
よくこらえたな、マジ。
Я захоплений твоєю стриманістю, Маджіма.
牧村誠 にとって 堂島組はもう 脅威じゃねえ。
Сім'я Доджіми більше ніколи не погрожуватиме Макото Макімурі.
お前が彼女 を救った。
Ти врятував її.
よう言うわ。
Не тре мені цих промов.
俺を栄養 に利用したっちゅうわ。
Ти лиш використов... використав мене, щоб я виконав роботу.
島野の親 父と 同じよ。
Так само, як патріарх Шимано.
ここに来たらたま たま お前が一人 で 堂島組 を潰してた っ て俺にそんなこと 想像でき るわけがない。
То лиш так склалося, що ти знищив сім'ю Доджіми до того, як я прибув сюди. Я і близько не міг цього передбачити.
Хм. Да.
真島、
Маджімо,
まだ片付いてないことが。
потрібно розібратися з ще одним питанням.
Питання?
お前の親父、
Твій бос Шимано.
Треба його ницнути.
一つ伝言頼む。
Передаси йому від мене повідомлення.
お前が 奴に東上会を裏切ったけじめをつ けさせ。
Скажи йому від... відповісти за зраду клану Тоджо.
なんやと。
Якого хріна?
<laughs> Він хоче, щоб він його вбив?
Всі щось хочуть, щоб його вбили. <laughs> Щоб він когось вбив.
Йойки.
佐川。
Сагава.
島野の兄弟に会い に 来た
Прийшов зустрітися з братом Шимано?
Хм.
親父、おるんやろ。
Він всередині, так?
話があるんや。
Треба з ним поговорити.
兄弟は今、近江連合 の本部長と話してる。
Братан розмовляє з головою штабу Альянсу Омі.
Ой-ой-ой.
近江の本部長。
Голова штабу Омі тут.
近江連合の東京進出の動向で打ち合わせ。
Вони узгоджують подробиці великого дебюту Омі в Токіо.
残念やったな。
Ну, маю погані новини.
殻の一つば日 教連の手に
Пуста латка тепер власність консорціум Нікіо.
もうあんたらの付け入 り隙なくなった。
У Камурочо вам більш нікуди протиснутись.
そっか。
Ясно.
じゃあ、
Що ж,
お前が島野を殺せば全部終わるってこと。
коли пришиєш Шимано, думаю, усе закінчиться добре і щасливо.
Да, все буде хорошо.
なあ。
Чуєш?
楽しかったよな。
Було весело, еге ж?
なんだかんだ言って俺は。
Враховуючи всі обставини.
それが目の見えねえ 小娘に振り 回されてこんなとこまで来ちまった。
Пройшли крізь пекло задля сліпої дівчинки. А це...
І ось куди нас це завело.
面 白いな。
Еге ж. Життя до чортиків непередбачуване, скажи.
めぎ合わせ。
Так, іди звідси, я тут зайнятий.
真島。
Маджіма?
親父、日教連のセラから伝言を預かってきました。
Босе. Сера з Нікіо. Попросив передати вам повідомлення.
ほう。
Так.
東上界内部、
Десь у клані Тоджо завівся зрадник, який працює на Кансай.
関西と通じてる裏切り 者が殻の一つ、近江 連合に売ろうとしたその人間 を
Він хоче знайти того, хто намагається продати постулатку Альянсу Омі.
島の組 で捕まえ てほしい。
І хоче, аби цим зайнялись сім'я Шимано.
そんな話、ようのこのこ言いに来たな。
Зайшов сюди і отак говориш зі мною, Маджімо?
Да, бо я знаю, що це ти. Крот.
セラは
Крис.
Сера.
親父に身の毛
Хоче вірити, що ви не винні.
証明してほしいと 言ってます。
Але йому потрібні докази.
おもろいやない
Ну ніхріна ж собі.
Ха-ха! Ха.
せやけど俺は
Як на мене,
何があっても 親父のこと。
що б не сталося, я досі сімейна людина.
せやったらお前、
У такому разі,
わしの 身代わり に死ぬこともできるな。
Ти готовий померти за мене, так?
ええ。
Так.
Що?
ただ、
Ні.
Однак, маю одне прохання.
一つだけ願いがあります。冴島の兄弟に、俺が謝っ ていたと伝えてください。
Скажіть моєму брату Сейджимі. Будь ласка, скажіть йому, що я просив пробачення.
Ух.
これがわしの答えや。
Він отримав мою відповідь.
セラに言うとけ。
Так, серії передай.
殻の一坪も近江の
Я нічого не маю ні до пустої латки, ні до штабу.
わしには
О, перевзувся. Оце перевзувся.
Давай ще Сагаву, пожалуйста.
ありもない。
Давай Сагаву, Сагаву, Сагаву.
おやじ。
Босе.
お前に一つ教え る
Поділюся з тобою однією мудрістю.
ただのし上がりたい だけなら、
Якщо тебе хвилює лише підйом до небес,
目先のこ とだけ考えてい
По рангах.
то треба думати на крок уперед.
た。せやけど、てっ ぺ ん取りてえなんやったら、勝ち方を考えなあかん。
Але якщо хочеш дивитися з самої гори, то лише ендшпіль має значення.
三日天下やない、ほん まの天下の取り 方はな。
Немає сенсу керувати світом, якщо завтра все втратиш.
Мгм.
風間と二 兄弟の時代 は長くは続かん。
Час Казами і Нікіо не триватиме вічно.
А.
十年後 は島の組が天下取 ってるはずや。
Через десять років віддавати накази буде сім'я Шімано.
Ну да, конечно, конечно. Його хтось б'є.
真島五郎ちゅ う最強の武器が手 に入ったんやからの。
Усе таки на моєму боці є зброя в подобі Горо Маджіми.
かわいい子 には旅をさせろ。
Як то кажуть, якщо дійсно любиш своє життя, то відправ його побачити світ.
よう言うたも んや。
А, дитя, дитя.
な あ、真島。
Хіба не так, Маджімо?
А ти що сказав?
Життя, я сказав.
А.